Дитина 5 років не дозволяє похвалу, провокує сварки, сам себе демонстративно наказує. Останнім часом почав просити, щоб батьки сварились. Підкажіть, що це може бути. Буде пальцем в небо, бо мені замало інформації. Але якщо діти самі себе карають, або б'ють себе самі, або кажуть, що вони погані, або кажуть, що я нехороший, це завжди показник того, що батьки булять своїх дітей. Сядь рівніше, дивися краще, що ж ти так неохайно пишеш, а Петрик з сусідньої квартири краще, ніж ти робиш. Тобі стільки років, а ти й досі не навчився цього робити. І дитині нічого не залишається, як підлаштуватися під оцю картинку світу своїх батьків і теж себе карати і думати про себе, що з ним щось не так. Це перша історія. Стосовно того, чому він провокує сварки між батьками. Знову ж таки, пальцем в небо, але здебільшого, коли батьки посваряться, хтось добріший стає до дитини. І, можливо, хлопчик це вже зрозумів, і тому провокує сварки. А ще, якщо провокувати сварки, це розрядка для нервової системи. Ну, якщо вже тут всі кричать, одне одного карають, то просто посваритися – це розрядитися. І, можливо, інтуїтивно дитина так робить.